25 березня. Понеділок. Будьте готові навчатися. Дорога ж праведних, як проблиск світанку, який стає дедалі яснішим, аж поки не настане світлий день. Приповісті 4:18. Дуайт Муді, один з найуспішніших євангелистів сучасності, завжди мав непереборне бажання навчатися. Він прагнув щоденно зростати у Христі. Під час однієї зі своїх євангельських подорожей йому довелося їхати у вагоні разом зі співаком, якого звали Таунер. Незважаючи на те, що Таунер був нетверезий і в нього сильно затекло око від удару, він усе ж таки впізнав Муді і почав голосно співати християнські гімни. Проповідник не бажав мати нічого спільного з цією людиною і тому промовив: «Треба вибиратися з цього вагону». Проте, за словами Таунера, решта вагонів була переповнена людьми. Проходом ішов провідник. Усе ще відчуваючи роздратування, Муді показав йому на п'яного попутника. Провідник підійшов до нетверезого чоловіка і ввічливо заспокоїв його. Потім він відвів його до себе в купе, де помив і перев'язав йому око. Після цього посадив чоловіка на його місце, і той мирно заснув. Поміркувавши над тим, що сталося, Муді звернувся до чоловіка, котрий супроводжував його в цій подорожі. «Для мене вчинок провідника – серйозний докір. Провідник повівся як милосердний самарянин, тоді як я, проповідник, повівся як байдужий фарисей». Дуайт Муді розповідав цю повчальну історію своїм слухачам щодня під час своєї євангельської поїздки. Муді був чудовим проповідником, але коли зі сцени виступали запрошені гості, він сидів у першому ряду з розгорнутою Біблією та конспектував їхні проповіді. Він являє собою чудовий приклад людини, котра хотіла і могла навчатися, зростати і пізнавати дедалі більше біблійну істину. Можливо, сьогодні Бог намагається і вас чогось навчити. Життєві обставини, в які ми щодня потрапляємо, по-перше, показують, ким ми є насправді, по-друге, формують наш характер. Якщо всередині нас немає гніву, то жодні обставини не зможуть примусити його виявитися. Якщо всередині нас немає роздратування, жодна несправедливість не зможе примусити нас вийти із себе. Якщо в нас немає гріховної пристрасті, то жодний флірт не зможе примусити нас згрішити. Якщо в нас немає неправди, жодна можливість не зможе примусити нас когось ошукати.
Щодня різноманітні життєві обставини показують нам, що міститься у нашому серці. Бог хоче показати нам наші слабкості, щоб ми могли з молитвою звільнитися від них. Іноді Він допускає, щоб ми самі побачили свою недосконалість. Часто це пов'язано з болем, але зрештою допомагає нам принести всі свої проблеми до ніг Спасителя. Він достатньо сильний, щоб звільнити нас від них. Дозвольте сьогодні Його Духові показати вам, що міститься у вашому серці, а потім прийміть тверде рішення продовжувати зростати у Христі.